За які такі заслуги прокурору дозволили приватизувати службову квартиру, допитувалися обласні депутати першого заступника прокурора області. Прямісінько на трибуні він почав рахувати, у яку гривню обійшлося службове житло Новоселу.
Вартість ремонту в квартири, щоб туди поселитися, приготувати їсти і переспати ніч, це пів вартості житла станом на сьогодні.
Який такий ремонт коштував як половина квартири у новобудові, доповідач не уточнив. А нажахані пророцтвом екстрасенсів про обвал підземного містечка біля драмтеатру депутати звернулися уже із проханням до прокуратури. Там пообіцяли проконтролювати.
Я зрозумів вашу позицію. Є контролюючі відповідні органи, які повинні виконувати свої функції. Вони повинні перевірити, чи і, до речі, вони здавали цю так звану подземку, торговий центр в експлуатацію, підписували відповідні документи, і акт прийому в експлуатацію. Хай перевірять, подивляться, яка там ситуація сьогодні.
Працювати депутатів нині підганяв головуючий, щоб встигнути на урочистості з нагоди Дня працівника сільського господарства. За 4 години роботи обранці осилили майже 90 питань. Петро Дуба старався і за колегу. Юрія Семенюка на сесії не було, але декотрі питання ним все ж таки були підтримані. Про таку ініціативність в інтернеті побачать не скоро. Питання оснащення сесійної зали вирішили довивчити, перш ніж вносити до порядку денного.
Я виїду до Львова, в Львівській обласній раді ведеться онлайн-трансляція. Вивчу це питання у колег з Львівської обласної ради і тоді будемо доповідати на слідуючих комісіях і президії і знайдемо компромісне рішення.
Ініціатор встановлення веб-камер і трансляції сесій облради в інтернеті Михайло Кирилов від свого не відступався. Він просив підтримати колег його ініціативу внести питання до порядку денного.
Але не хватило більшості голосів, тому, певно, більшість депутатів вважають, що на сьогоднішній день це питання не є доцільним, а можливо, ну, вважають, що маленька частка якоїсь демократії в обласній раді не потрібна.
Яку суму витратити на оснащення зали обладнанням, рахуватимуть півтора місяці. Михайло Кирилов каже, не пошкодує власних грошей, якщо бюджетних забракне. А їх уже забракло на ремонт доріжки на мототреці. 200 тисяч гривень депутати вирішили шукати поза казною. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.